Я вже не знаю, яка це в нас четверта серія чи п'ята.
Можна і відходити.
Да. Я поняв. Ой, свіженько, гарненько. Так, їдемо до дамби. Ці клад... кладбища везде. Чуєш, а дамба Вакулінська чи як її там?
Вакулін.
А, все.
Ти знімаєш?
Да, їдемо, о, тут он теж увага знімають, і ми увага знімаємо. Ми їдемо до Вакулінської дамби. Ну, пам'ятник ми пропустимо.
Дивись, вас вертаю, село Патлаївка.
О, все, друзі, ми в Патлаївці.
Ватай, вітай!
<laughs> Ватає. Коротше, <laughs> друзі, хто в Патлаївці, всім привіт.
Вата шоу.
Направо. Та я бачу, я знаю. Джон Міліметрон. Так, ну, друзі, треба притормажувати, тому що встречка то, о, як гарно спускатися, ну потім вже буде нам наверх. Так, а далі я не знаю, нам, мабуть, направо. Що нам? Давай вперед, а я за тобою.
Це ця горка, що я не заїхав.
А, та ні, сюди, я думаю, сімсот п'ятдесят колесо не заїде, слиш? Сюди, мабуть, тисячу ват, ну, друзі, підскажіть. Андрій на цю горку не заїхав, прийшлось, ну, велосипед тягнути, тобто мотоколесо не потягнуло на п'ятсот ват цю горку. На сімсот п'ятдесят потягне, или треба на тисячу. Хто там спеціаліст, напишіть. Бачите, яка крута гора. З'їжджать то то бомба, а підніматись, звісно, не очень. Ого, блін, я в яму вскочив. Прикинь. Як я направо. Тепер направо, да?
Да, запомни цей поворот, цей поворот на цей, на цей підйом.
Ну, а тобі на хаос туди, да?
Да, мені туди було, а ми їдемо на Воротіна.
Ну, я вже... Я поняв уже. Так як ми при...
І зараз ми їдемо на...
На дамбу.
На греблю.
Я поняв. Дамба, гребля. Ні, все гарно, як ти спускаєшся.
Будемо так, ми типа їхали по одній стороні, е, починає. Фух, так, собачка, спокійно, да? Ну, овчарка, що вона умна, да? Чи це не овчарка? В принципі, спускатися бомба. Так, їдемо до греблі Вакулинця. Теж якийсь ставочок замучений під, під висох. Ну, водичка ще є, якщо дощі підуть, він наповниться. Так, у нас сьогодні супер велопрогулянка, не круче, ніж ще й вчора. Хоча не знаю, вчора непогано. Не все время ж їздить по городу. Що, ми вже на греблі чи що?
Почекай, я тобі покажу.
А що, ми вже на греблі?
Ще ні.
А.
Просто глянь. Це хвостик старого русла річки Ворскла, який знаходиться в Патлаївці.
Вау. Ніфіга собі.
Об- Обратіть внимание, який тут колір води.
Це типа нормальний, чи це зеленуватий, чи це, не чуть-чуть.
Цвіте вода.
А, підуставший. Да, зелена це цвіте, не прозора. А вчора прозора була, де я був. Ага.
Хоча, бач, люди стоять на машинах, може кохаються, а може рибаки.
Ага, кохаються, чуй. Люди кохаються.
Та люди.
<laughs> А,
Поїхали.
а жінка-чувак, чи жінка-жінка, чи чувак-чувак? Не видно, які люди кохаються. Ну то не, не важно. А ми були вчора на міському пляжі, там було прикольно. Там вода прозора. Ну якби мене зараз жара добивала, то я б заліз і в цю. А так, в принципі, норм. Так, друзі, наверно, відоси вийдуть всі завтра. Бо сьогодні ми будемо весь день оце, бачите, катаємось, катаємось. На Вороніна ми розпрощаємося на кінцевій. Кожний поїде своїм шляхом додому. Ну, прикиньте, мені від Вороніна ще пнуть на половки скук. Я надіюсь, все це я зніму. Наше повернення. То буде багацько серій. Так що, я думаю, ви сьогодні ці ще передивіться. Вчорашні. Сьогодні.
Чувак проїхав метрів п'ятнадцять, потім починав возмущатися. Чого він не возмущався сразу? Фу.
Наверное, не дуже смілий.
Чуєш, давай подождем, хай він, бо ми будемо хавати оцю всю фішку.
Давай, я зайду в туалет якраз.
О, давай.
Надіюсь, твої глядачі мене простять.
Ну, ми з ними заходили в ето. Епіцентр Т Р Ц Київ заходили в туалет.
Пісяли?
Ну да.
І що вони тобі сказали?
Ну, к- хтось був проти, хтось був норм. Так там, що саме цікаво, там туалет такий євро, ну красивий, гарно, не гріх і показати. Туалет Т Р Ц Київ на другому поверсі. Тим більше люди, які в Полтаві возмущаються, що мало туалетів, поняв? Тобто це якби як, як правильно сказати, маяк.
Ні, так суть, суть же ж, суть же ж тут не в тому, що...
Ну там, може, дзюрчало минутку.
Суть в тому, що люди, може, не хочуть знати, як ти пісяєш.
Ні, ну там же воно не видно було, плитку тільки. Ой, другий зараз будемо опять хапати эти. Приход з-під камер чи з-під колес.
Просто там щось я не пойму, яке откуда таке движення.
Ні, ну грунтовка це, звісно, жесть. Особливо як хтось проїжджав.
Просто е, обично такого не буває, що тут як ти бачиш, тут як в городі.
Фу.
Тут
Ага, щось таке вообще. Ті не розминулися в такому шокі. Чувак щось проїхав, кричить в те стекло, вже мені чуть чуєш. Тобто я вже получаю негатив, не то, що з ним пересікся, а я вже негатив від нього получаю в окно.
чуєш, на зубах хрустить уже.
Що що?
Хрустить на зубах. Пісочок.
Ні, мене, кстати, не хрустить. Ну як приїжджаю додому, оце лоб тру, отам пісок на лбу. Зараз треба вже і салфеточками, мабуть, пику витерти. У мене є влажні салфетки.
Тут осталось три копейки.
А, ну якраз норм. Так що ми з вами, чи ви з нами. Так, тут, наверное, горка чуть-чуть сейчас я педалі.
Я там...
Бач, мені треба скоростя наоборот скидувати, щоб не, это, не здохнуть.
Та нічого не надо скидывать, тут вона коротенька.
Ага, а тобі чуть-чуть просто крутнув ручечку газу. А мені руч... ножички крутнуть. Не той самий ефект, тільки задишечка. Так, ладно. Короче, вони по Полтаві, походу, не там дороги роблять. Ось де треба робити. Тут вообще жесть. Це на велосипеді, що бомба. А так.
Не, ну вообще глухомань. Норм.
А не прям тут глухомань, тут люди.
Ну, це так. Образно будем. Образно сказано. Так, ми возле дамби, походу. Я не знаю, дамбу може лучше не знімати. Чи це така дамба? А, відеоспостереження. А, кстати, я тут був. Чуєш?
О, кстати, лебеді плавають. Бачиш вперед?
А, бачу, прикольно. Я не знаю, дамбу може не знімати. А ну що тут?
Ну, вообще,
Нема запрета на камеру? Ні, знаків нема. Тільки що нас від, відеосйомка. А може нам отуди далі? А ну зараз я гляну, подожди. Скільки, друзі, ми з вами. Блін, ми доїхали до того місця за десять хвилин.
тебе ще дві минути чи сколько?
Да, я, я, наверное, не перестав. А, ні, я перестав на двадцять. Ну, нічого.
З дитиною пливуть. Не с- Бачиш, два, два взрослих лебедя і раз, два, три, три дитини.
І серий. Сірий це ж дитина, правильно?
Три маленькі, да.
Ага, ніфіга себе банда. Ну далеко воно в камеру взагалі не буде видно.
Ну да, даже нам не дуже видно.
Просто дамбу, я думаю, ну вона не стратегічний об'єкт. Я думаю, ця дамба тухла, дивись, тут ні вода, не.
Ну, я думаю, що ця точно не стратегічний.
Ну, я теж думаю, диви, воно тут зазеленіло, я не знаю, <laughs> а оті комиші. Якби тут стратегічна дамба була, що воно там рвало воду, мені кажеться, те все позносило. Отой будяк. Кстати, теж парочка, да?
Угу.
Семен та Одарочка. Я не пам'ятаю, чи я на дванадцять хвилин став, чи на двадцять.
Ну да.
Вроді я казав на двадцять.
Тут як тут, тут бачиш, тут як турбіни поставили, тут навіть нема напора нема.
Чуєш, так ми тут розчехлимося чи далі?
Ви пиво вип'ємо?
Ну да, баночку на двоїх ми ж не п'ющі такі, п'ємо воду і іноді чуть-чуть пиво.
А ти не боїшся заразитися?
Чим? Отим, що ти проболів?
Простудой. Ага.
Та ні, ну що мені. Заболію, завтра при... полічуся. Или отуди далі нам чуть-чуть лучше проїхати, чи ні? Чи тут?
Ну, можем.
Тут веселіше, да? Тут такий обзор, там дерева мішають. Так, друзі, ладно. Давайте до наступної серії. Ми, короче, отсюда на Вороніна, да? Пхнем.
Так.
Получається так?
Так.
Тоді ми включимося після дамби і знімемо вам дорогу від дамби до Вороніна. Все, давайте, пока-пока. Все буде чики-бабуні.